Слава Ісусу Христу! Шановний пане голово, улюблені браті і сестри, найперше я вітаю усіх вас із наступаючим святом Дня Незалежності. І наші патріотичні почуття, наша любов до України надихнула нас сьогодні згадати тих, які закликали пом'янути їх незлим тихим словом. Ми сьогодні відкриваємо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Кожен рік ми маємо можливість декілька разів згадувати
Є.
про його життя,
А давай ще.
про його життєвий подвиг.
Де дружочок?
Але найбільше сьогодні згадується
Де покажу?
той час, коли у кожного українця вдома завжди було дві книги в обов'язковому порядку. Це Біблія і Кобзар.
Ще один.
Це шана до Бога, шана до віри, шана до людини
Його зняла.
і шана до цієї держави і до цієї землі, на якій ти родився і живеш. Його заклики любити, його заклики шанувати свою землю, напевно, ніколи не пройдуть і не зникнуть.
У мене попадає.
Тому що ми любимо свій край, ми любимо свою землю. А Священне Писання говорить: шануйте і пам'ятайте наставників ваших. Ми пам'ятаємо не лише і шануємо своїх батьків, які нас народили і допомогли зробити перший крок на землі. Ми пам'ятаємо і наших вчителів, шкільних, але й пам'ятаємо вчителів народу, таких як Тарас Григорович. І схід, і захід тут є однодумні. Шана до цієї постаті велика, і його праця є неоціненна. Ми не ставили цей пам'ятник для того, щоб відзначити цю подію. Поставили галочку, відмітили, провели. Ми ставимо, тому що, проходячи попри нього, кожен буде задумуватись і ставити питання перед собою.
Не що мені дала Україна, а що я зробив для України. Бо ми все звинувачуємо когось. Звинувачуємо сільську владу, міську, обласну,
Ти на базі.
державних мужів, всіх звинувачуємо, що всі щось роблять не то, чи роблять не так. Але ж джерелом влади є народ. Тому кожен народ достоїн свого правителя. Хочемо мати кращих керівників, ставати треба кращими самі. І треба ставити питання, що я зробив для України, що я зробив краще для свого села, для свого міста, який я залишаю після себе спадок, що я доброго лишив. Тому що Господь каже, від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся, по справах наших будуть нас судити. І люди, і Бог. Тому я бажаю усім, щоб ми, споглядаючи на цей пам'ятник, йшли з натхненням зробити щось доброго для України. І ні на кого пальцем не показували, але вказівний палець повинен був повернутий до себе. Я що зробив, я як живу, я як думаю, які я вчинки роблю. І щоб не тільки Бог мав за що нас нагородити і благословити, а й пам'ять перед цим великим генієм, наша совість була чистою, що і ми потрудились для розбудови нашої України. Тому хай цей пам'ятник буде натхненням нам для великої праці, для України, для великої любові по відношенню до України. І сьогодні поставимо перед собою питання і завдання, що я зробив для України і що я завтра зроблю для цієї землі, яку я люблю і шаную. Бажаю усім вам щедрих Божих благословень, а цей велетень духу, який тут стоїть, буде для нас прикладом, живим прикладом великої любові і праці для нашої неньки України. Я дякую всім, хто з нами молиться і хто розбудовує Україну, і закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Слава!